Бучанський район, попадаємо ми під обстріл, бомбили з літаків, то ми забрали доньок, внучку, дві доньки в мене, і виїжджаємо ми в Рівне.
Так пані Тетяна згадує початок повномасштабної війни. Тікати від російської агресії їй доводилося вдруге, адже у 2014-му вони з родиною покинули рідну Голубівку на Луганщині. Вже понад рік сім'я мешкає в Рівному, але знайти роботу і соціалізуватися їм складно.
Якщо там немає куди вертатись, і в мене вже таке здоров'я, то я б і залишилась тут, якщо б мені допомогла держава якусь квартиру. Ту, що я там трьохкомнатну, хай тут буде двох, менше, ну залишилась би. Ну, а як мене тут нічого не чекає, безвиходне, то буду десь знову так же, вже привикши, як тиняєшся, як немає свого куточка.
Не падати духом та виживати в умовах війни внутрішньопереміщеним особам допомагають волонтери. Не вперше з гуманітарною місією до них приїхав фонд Вадима Столара, одним із пріоритетних напрямків роботи якого є допомога переселенцям.
Разом з колегами по депутатській групі відновлення України та благодійним фондом Вадима Столара ми вирушили в гуманітарну місію. Вона буде охоплена трьома містами: це місто Рівне, місто Львів і Закарпатська область, місто Перечин.
У Рівному перебувають понад 54 тисячі переселенців, 3 тисячі з яких переїхали в місто зі сходу України. Депутатам та волонтерам вони розповіли про свої потреби.
В Рівному перебуває і проживає вже певний період велика кількість вимушених переселенців. Переселенці загалом з Луганщини. Поспілкувавшись з людьми, ми розуміємо їх базові потреби. Це, по-перше, продукти харчування, засоби гігієни, ряд таких базових потреб.
Фонд Вадима Столара забезпечив переселенців продуктовими наборами. З такою ж допомогою волонтери вирушили і у Львів.
Поспілкувались, привезли все необхідне, це безпосередньо продуктові набори. Також попросили люди, які тут проживають, трошки якісніше зробити їхнє перебування тут. І ми привезли їм тенісні столи, це їхнє було замовлення. Я надію, що тут виросте не один чемпіон.
Чи будуть серед переселенців чемпіони з тенісу, покаже час, а от чемпіонами з оптимізму їх вже сміливо можна називати, адже люди не падають духом і вірять у перемогу України.
Ми прямуємо до того, щоб перемогти, щоб люди себе відчували тут комфортно і щоб вони мали надію, що буде все добре.
Свою гуманітарну місію фонд завершив у місті Перечин на Закарпатті, де активно починає роботу релокований бізнес. На одне із підприємств, яке переїхало з Краматорська, волонтери привезли допомогу – пральні машини. Їх встановлять у будинках для ВПО, які активно будують на базі одного з підприємств.
Звісно, коли ми все це починали, було маса невирішених питань. Ми намагалися зрозуміти, як нам не тільки перелаштувати свій бізнес, як нам перемістити велику кількість обладнання, декілька тисяч тонн різних металевих виробів, але і саме важливе для нас, як це перевести людей. Тому що любі цехи, які ми можемо збудувати, це всього лише об'єкти, всього лише метал. І якщо ми його не наповнимо людьми, то це майже і буде так стояти собі невостребованим цей весь прекрасний комплекс.
Людям побудують нове житло, і безпосередньо ці люди будуть працювати на цьому новому заводі. Вирішили підтримати людей, підтримати внутрішньо переміщених осіб, поспілкуватися, тому що надзвичайно вже розуміємо в роботі ефективно, коли ти безпосередньо маєш контакт з людьми, тоді ми більш ефективно зможемо їм допомогти.
Волонтери фонду наголошують, що разом із засновником Вадимом Столаром продовжуватимуть активну роботу і підтримуватимуть переселенців і надалі до перемоги України.